Відверто про війну. В Івано-Франківську відбулася зустріч з військовослужбовцем Олександром Ябчанкою. До 2022 року він працював лікарем-педіатром, а з початку повномасштабного вторгнення пішов на службу. Нині він командир роти «Гонор», що входить до складу першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі». Під час розмови із молодим поколінням боєць ділився історіями з власного досвіду та згадував про свого побратима Дмитра Коцюбайла.
Виходить до нас Да Вінчі. Ми були знайомі з Да Вінчі просто. А збоку сидів, от я за кермом сидів, збоку сидів інший боєць. Да Вінчі підходить з його боку, він так дивиться, каже: "О, це ти, каже, механ". <laughs> Він сміється, каже: "Пацани, я ваш командир взагалі". В русських ти не пізнав комбата, то це зальот. А якщо це ще й на війні, то це гарантовано ти вже отвоював. В випадку з Да Вінчі з Добробатом, він з того просто, посміхнувся, каже: "Пацани, я ж ще командир". Для військових людей це, зрозуміло, в чому суть цієї історії. Це про гідність. Він сприймав нас рівних собі, він сприймав нас такими ж гідними, як і він.
Також Олександр розповів про цілі агресора. За його словами, це деморалізація населення, послаблення економіки та енергетики, а ще виснаження українських бійців на полі бою.
Ти сидиш на позиції. Іде група. Їхня наша розвідка бачить її вже десь за кілометр до нашої позиції. По ним починає працювати наша артилерія. Допоки група підходить, їх вже менше, ніж виходило. Я постійно на зв'язку з командиром, він каже: група до вас 70 метрів. Ми вискакуємо з бліндажа, лягаємо в лінію, ми навіть їх ще не бачимо. Це все в посадці відбувається. Ми відпрацьовуємо в посадку зі стрілкової зброї, двох-трьох попали, і ті залишки, які лишаються, відтягуються назад, проходить якийсь час, іде наступна група. Вони буквально переступають через свої трупи. У нас є ці записи з дрона. Просто вони лізуть через свої трупи і так. Таких штурмів максимум за добу у нас було 12 штук.
Послухати історію захисника прийшла Соломія Михайлишин. Дівчина каже, розмови з військовими та їхні історії мотивують її ще більше волонтерити та допомагати Збройним силам.
Ми зараз знаходимося в таких більш-менш безпечних територіях, хоча зараз будь-яку частину України не можна такою назвати. І щоб послухати ось цю іншу сторону і більше зрозуміти, і, можливо, від цього навіть більше змотивуватися діяти, волонтерити, продовжувати більше це робити.
Такі зустрічі із захисниками є вкрай важливими, каже організатор Іван Хом'як, адже молоде покоління повинне розуміти, якою ціною здобувається перемога.
Мета цієї зустрічі, щоб наша молодь вкотре згадала, що ми знаходимося в періоді військового стану, Що в нас триває війна, що насправді допомагати військовим – це є першочергове наше завдання, що вони мають можливість навчатися, вони мають можливість проводити дозвілля в той час, коли військові нас захищають.
У молодіжному центрі «Рух» планують і надалі проводити подібні зустрічі з військовими. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».